Гумореска Світлани Бортнюк «Череда» розповідає учениця шостого класу Березнівського ліцею номер два Гоголь Христина. На уроці вчителька каже до Онися: "Куди, ледарю, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали, і сварилась, і плакала мати, доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалася й учителька лихої напасті. Припадає їй череду із Ониськом пасти, а він радий, підстрибує, дручечком махає, та до вчительки своєї сердито гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом. Всі буряки витоптала у баби Улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу". Це в школі на уроці сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти.